Тепер ми розглянемо з вами найголовніші випадки, в яких вживається неозначений артикль. Ми вживаємо артикль «a», коли можемо замінити його словом one, тобто один. Узагалі, неозначений артикль походить від староанглійського слова an, яке якраз і означає один. Тож дуже логічно, що в сучасній англійській мові слово one можна легко замінити неозначеним артиклем і навпаки. Давайте з вами більш детально розглянемо це на прикладі. I met her a minute ago. Я зустрів її хвилину тому. В даному випадку ми можемо сказати як I met her a minute, так і I met her one minute ago. Значення речення від цього абсолютно не зміниться. Все одно воно буде означати «я зустрів її хвилину тому», тобто одну хвилину тому. Тож запам'ятайте, коли ми маємо іменник, який обов'язково стоїть в однині, це одна з найголовніших умов використання неозначеного артиклю, і ми можемо вставити перед ним слово one, то ми легко можемо замінити його неозначеним артиклем a або an. Наступний випадок, коли ми вживаємо неозначений артикль, це коли ми говоримо про одну річ з багатьох. Одну річ з багатьох таких самих речей. Вам зараз стане більш зрозуміло, коли ми поглянемо на приклад та на картинку. На картинці ви бачите салон літака, в якому є дуже багато пасажирів, і один з пасажирів кладе речі на полицю. Англійською мовою ми скажемо так: A passenger put his stuff on the shelf. Пасажир кладе свої речі на полицю. В даному випадку нам абсолютно не важливо, який це пасажир. Ми не говоримо про якогось конкретного пасажира. Ми нічого абсолютно про нього не знаємо. Ми просто констатуємо факт, що якийсь пасажир, один з багатьох пасажирів, що присутні в салоні літака, кладе свої речі на полицю. Саме тому ми вживаємо неозначений артикль «a». A passenger put his stuff on the shelf. Наступний випадок – це коли ми можемо неозначений артикль замінити словом any, тобто будь-яким. Take a card and let's play. Бери карту і давай грати. В даному випадку нам абсолютно не важливо, яка саме карта нам потрібна. Просто потрібно взяти будь-яку карту для того, щоб почати гру. Якби нам потрібно було взяти якусь конкретну карту, наприклад, пікову даму, ми би сказали take the card and let's play. І в тому випадку ми мали на увазі якусь конкретну річ, якусь конкретну карту. Але в даному випадку нам це абсолютно не важливо. Ми можемо сказати take any card and let's play. Але коли ми кажемо take a card and let's play, це речення має те ж саме значення, тобто бери будь-яку карту та почнемо грати. В такому випадку, коли ми можемо підставити до іменника слова any, ми знову ж таки вживаємо неозначений артикль a.
В конспекті ви більш детально можете ознайомитися з іншими випадками, які вказують на деякі нюанси вживання артиклю «е». Вони розписані для того, щоб ви краще та швидше зрозуміли, де ставити неозначений артикль, але в основному все зводиться до саме цих трьох правил.